Ну, давай тепер про щось мирне, але теж скандальне. От ти, коли, наприклад, гуляєш містом, звертаєш увагу на те, як класно влаштовуються деякі люди. Вони просто живуть, а на всіх інших їм наплювати. Хтось щось звів у себе на балконі, хтось добудував собі на першому поверсі ще частину свого будинка.
Я художник, я так бачу.
Бачив? Я художник, так бачу, да, мені все одно.
Бачиш? Таке собі вигадують люди і вважають, що це нормально, додають собі квадратних метрів, добудовують кімнати чи тераси, або й погріб роблять, щоб було де консервацію складати. Ну, я впевнена, ви теж точно знаєте таких людей. Але без жодних дозволів і документів це відбувається. Що ще? Що це ще і історична будівля, можливо, може бути?
Угу.
Таке теж цілком реально.
Ну от і про історичну будівлю. Значить, скандальчик стався у Львові. Власниця квартири, вона така подумала, а мені було б добре, як я як Карлсон, я хочу ще й жити на даху. І добудувала собі ще один поверх на даху багатоповерхівки.
Мгм.
Мешканці обурені, і як цьому дати раду, як виселити цього Карлсона, і як цей Карлсон може загрожувати взагалі всьому будинку, розкажемо зараз у нашому сюжеті.
Фото цієї львівської багатоповерхівки розлетілися соцмережами. Власниця двох квартир на шостому поверсі вирішила збільшити свою житлову площу та без дозволу звела собі ще один сьомий поверх. Користувачі у коментарях обурені.
Будувала, ніхто не бачив, вибудувала поверх. О, а як він тут з'явився? Все вчасно і доречно.
Фундамент, колони, перекриття будинку були розраховані на 6 поверхів. Ця добудова може зруйнувати будинок.
Просто дешевше штраф заплатити, ніж дозвіл. Стара працююча схема.
За чинним законодавством, крім офіційного дозволу, для початку будівництва потрібно мати техпаспорт об'єкта та обов'язково згоду всіх мешканців. Проте, за словами міськради, забудовниця діяла самовільно.
Такі роботи потребують відповідних містобудівних умов та обмежень, розробки проєктної документації та її експертизи, адже йдеться про можливі ризики такого будівництва. Однак жодних звернень щодо цього до Львівської міської ради не надходило.
Наразі добудований поверх офіційно не зареєстрований. Справу скерували на розгляд вищих інстанцій, аби отримати дозвіл на перевірку. Вона триватиме 10 робочих днів. В інспекції з контролю за будівництвом пояснюють, через теперішній мораторій на проведення таких заходів самі вони провести її не можуть.
Після завершення перевірки надається припис про усунення порушень терміном 2 місяці.
Після закінчення терміну 2 місяці ми повторно відкриваємо перевірку вже припису. За результатами або перевірка позитивна, якщо порушення усунуті, або повторний штраф і припис на демонтаж.
Експерти кажуть, такі випадки не рідкість. Станом на 2025 рік в Україні зафіксували близько 1,5 мільйона незаконних самобудов. Часто саме такі конструкції стають причиною тріщин на нижніх поверхах і аж до повного руйнування будинку.
Завелике навантаження на несучі конструкції можна порівняти з тим, що як будиночки з сірників будують. Якщо ви трошки сильніше надавите, то все просто розвалюється. Тобто ми не можемо знати, як поведуть себе несучі конструкції, вони можуть зруйнуватися просто, вони можуть руйнуватися поступово, можуть руйнуватися швидко, одномоментно.
Якщо ви стали свідком незаконного будівництва, юристи радять звертатися до ЖЕКу або керуючої компанії будинку, а також до органів місцевого самоврядування. У разі виникнення наслідків одразу йти до поліції.
Потрібно звертатись усім співвласникам до суду для того, щоб зобов'язати відповідно іншого сусіда знести самочинне будівництво, на яке відповідно відсутня документація.
За незаконні добудови в Україні порушникам передбачена адміністративна відповідальність, мінімальний штраф до 1700 гривень, а в деяких випадках він може перевищувати 10 тисяч гривень. Якщо ж через таку добудову стаються серйозні наслідки, забудовника можуть притягнути вже до кримінальної відповідальності.